Ну, викликайте поліцію, кого там викликаєте?
Вже почули, так?
Добрий день.
Добрий день.
Що, награлися, хлопці? Скільки виграли?
Ми програли все, ми все програли.
Та нічого, тільки він п'ятдесят п'ять гривень проїбав, що нічого не виграю.
Ти що не матюкайся? Знаєш, ти програли ті гроші?
Дуже гарно. Та ще я на балансі сорок сім.
сорок сім.
А хто хазяїн приміщення?
А як зараз? Так, ви знімаєте на відео? А звукозапис є? Ага. Ой, будь ласка, я хочу вам показати, що я прийшов в цей зал, підійшов до касира, заплатив їй
Добрий день. Добрий день, ніхто не цікавий.
Куда?
сто гривень готівкою, і вона мені включила цей апарат на сто гривень.
Ну там воно лишилось, да?
О, на даний момент тут видно, баланс лишився сорок сім гривень вісімдесят копійок. Ось. Це є незаконно
Ну так. Дякувати Богу.
і тому подібне. Так що цей зал треба закривати.
Майже апаратуру вилучити. Міліція має зараз вилучити апаратуру. Ти. Грошей. Хлопці сказали, що будуть пограти, їм дали пограти.
Це хто за комп'ютером сидить грає?
Папку положила споживача. Та оця, що на стіні вже? Ну, добре, добре, окей. Добре. Угу.
Хто? Привіт там помахай.
Так,
Мене не фотографуйте, бо я дуже гарно в кадрі виходжу, чесно.
Хто буде дзвонити? Ти не буде дзвонити?
Чекай, чекай секундочку, служба є, зараз.
Та служба не буде дзвонити.
Так. Як це не буде?
Давай, ми що, ми хочемо просто зустрітись, ну, я, ну, я ж
Ну, але зняти. Ти Семенишин учасник бойових дій, так?
Прошу?
Ти Семенишин учасник бойових дій, що тут виконував, так?
Він так мені сказав.
Так?
Рік пробув, на ньому куча
А не можна дозвонити зняти. Перевірте номер і зателефонуйте. Не можна.
Ви мене не фотографуєте? Чесно?
Вже скинув? Я не знаю, що
Да, Богородчани серйозні.
двадцять сім телефонував.
А, двадцять сім ще.